Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції, і ви інтуїтивно, нікуди не спішучи, вибираєте свою карту. А ми будемо дивитися підказочки від Таро і що чекає вас сьогодні. Ну що ж, поїхали. Карта номер 1. У нас випадає маг. Хто вибрав першу карту, випадає вам маг. Тобто, у вас є якісь здібності, відкриваються, можливо, якісь таланти і відкриваються якісь можливості. Все у ваших руках. А ви можете зробити план на сьогодні, ви можете сьогодні щось витворити, щось створити, кудись просунутись, закінчити якусь справу, добитися чогось. Все залежить від вас. Як то кажуть, дерзайте, намагайтеся, у вас все вийде. Карта номер 2. Хто вибрав другий варіант, у вас десяточка кубків. Прекрасна карта. Це, ви знаєте, карта сімейна. Це карта, коли збираються разом, коли радіють. Це щастя, ви знаєте, вищих стелі і, як би це сказати, емоційна карта, звичайно. Карта, ну, ще скажемо, удачі, радості, коли у вас все вдається, коли у вас все в ажурі, скажімо так, це можуть бути і свята якісь, це можуть бути якісь ювілеї, день народження, родини, хрестини, а хтось, можливо, і одружиться. Порада цієї карти відпочити, ви знаєте, відкрити свою душу, порадіти, тому що це і хороші новини під час цієї карти програється, як хороші новини, прекрасні, воз'єднання сім'ї, ось, якось так, народження дітей теж по цій карті. Прекрасно. Бажаю вам всього найкращого. Карта номер 3. Ну, а тут, мої дорогенькі, удача скаче прямо вам у руки. Тобто, це якийсь шанс отримати якусь винагороду. Це може бути і премія, це може бути підвищення по роботі, це може бути і підвищення зарплати. Це може бути, вибачте, ну, ви знаєте, удача, шанс, цим шансом і удачею потрібно тільки скористатися.
Ось. Тому відкриваємо очі, дивимося, що стається сьогодні, і хапаємо ті шанси, які до вас ідуть. Навіть якщо ви думаєте, що вам сьогодні, а ні, мені цього сьогодні не треба, от треба було вчора, або треба було завтра, треба буде завтра, розумієте? Беріть ті шанси, коли вони до вас приходять. Тому і користайтеся ним. Щиро вдячна вам за увагу, мирної вам дня, ночі, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!